Чи не найбільшою проблемою, з якою стикається будь-який ретрогеймер, є вибір емулятора. Їх для кожної ігрової системи є по кілька десятків, і всі з власними фішками та перевагами. Експериментувати можна досхочу, поки в очах не потемніє або остаточно не заплутаєшся. Тож рано чи пізно доходиш до нього. RetroArch, який поєднує всі популярні не дуже емулятори в одній оболонці, а ще гнучкий у налаштуваннях і найголовніше виглядає і відчувається однаковісінько на всіх платформах. Хочеш грай на комп'ютері, хочеш на телефоні, планшеті або смарт-телевізорі. Тож, розібравшись із ним на умовному Windows, зможеш сконфігурувати його й на Android, на Linux, Mac, малиновому пирозі та купі інших систем, чого ми і повчимося в цьому відео. RetroArch – це справжній емуляційний комбайн, призначений для роботи зі щонайрізноманітнішими системами, від ZX Spectrum і аж до нових версій PlayStation. В нього вшиті всі емулятори, які ти лише можеш собі уявити. Тільки звуться вони тут ядрами, адже з них повиймали всі мізки та кишки і впихнули в одну шкуру. Найкраще в ньому це те, що з ним не потрібно навіть лазити по різних ресурсах у пошуках усього необхідного, адже його можна завантажити безпосередньо з самої програми. Звісно, крім того, що захищене авторським правом, як от самі ігри, але де їх шукати, ми всі й так знаємо. Окрім ядер та навіть налаштувань до них, тут тобі й купа відеофільтрів на будь-який смак і навіть уже готові чіт-коди. Саме ця система є кістяком чи не всіх прошивок, якими комплектують всі популярні ігрові системи EmuELEC, ArkOS, EmberELEC, Batocera та багато інших. Ми ж сьогодні будемо встановлювати і налаштовувати RetroArch на Android, а конкретно найнароднішому смарт-девайсі TV-боксі для максимально правдоподібного відтворення досвіду гри на справжній консолі. Одразу зазначу, що цей метод налаштування підійде не лише для ТВ-приставки, а й комп'ютера, телевізора, телефона, планшета, а ширше для будь-якого пристрою з будь-якою з підтримуваних операційних систем, включно з сучасними не дуже PlayStation, Xbox та Nintendo Switch. А принцип роботи, повторюся, всюди однаковісінький. Тож до справи. Крім самого ТВ-бокса, для роботи нам знадобиться також флешка і джойстик, оскільки керування RetroArch здійснюється лише ним, пульта система не підтримує. Чим більше кнопок на джойстику, тим краще. Звісно, можна взяти ось такий простий, але тоді доведеться вигадувати купу кнопкосполучень, між якими не уникнути конфліктів, тому все ж краще взяти з запасом, бажано ще й з аналоговими стіками. Дротовий чи бездротовий різниці не відіграє. В мене бездротовий, тому користуватимуся ним, а ви вільні робити як буде зручніше саме вам. Найперше завантажмо сам RetroArch з офіційного сайту. Можна було б з Play Store, скажете ви, але версія там уже давним-давно забута Богом та розробником і втратила актуальність, про що сказано на сайті.
Оберемо потрібну нам OS і завантажуємо. Для певності оберемо універсальний інсталятор, котрий сам визначить, яка версія потрібна для ТВ-бокса. Тепер підготуємо інші файли, самі ігри для платформ, які нам потрібні, а також біоси для консолей. Як і будь-який комп'ютер, приставки складніші за Dendy та Sega мали біоси, які контролювали систему і вказували їй, як працювати. Тож для роботи емуляторів тих консолей потрібні й образи їхніх біосів. Повторюся, для 8 та 16-бітних емуляторів вони не потрібні, а якщо не плануєте грати в інші консолі, цей крок можна пропустити. Та якщо ж хочете порубатися в Tekken або Resident Evil, без них не обійтися. Відразу з коробки RetroArch ними не оснащений, адже це продукти, які належать своїм розробникам, і їхнє розповсюдження формально є порушення авторського права. З цієї ж причини я не можу сказати тут, де їх завантажити, але знайти їх через пошуковик дуже легко. А якщо замість Гугла використовувати DuckDuckGo, то ще простіше. Коли ж хочете почитати про біоси докладніше, переходьте на телеграм-канал за посиланням під відео, там є більше інформації. Альтернативно, якщо маєте таку або таку іграшку, можна взяти біоси ігри напряму звідти. Щоправда, для цього вам знадобиться кардрідер, адже внутрішнього сховища ці пристрої не мають і їхня душа та мізки містяться на SD-карті. У принципі, якщо у вас є ця штука, то на TV-бокс приставити RetroArch немає сенсу, надто враховуючи, що обидві ці цяцьки на ньому й працюють, і ви як мінімум його вже мацали. А втім, заради інтересу можна й спробувати. Звісно ж, потім, якщо схочете, аналогічно налаштуйте все на комп'ютері. Виймаємо картку, вставляємо в картрідер і бачимо, що провіднику картку відображає двома розділами. Один безпосередньо з операційною системою, а інший під назвою ROMs або Games, уже з іграми, біосами та іншими штуками для ігор. Він нам і потрібен. Звідси копіюємо папку BIOS собі на флешку. Ігри розміщено в папках відповідно до системи, тому 8-бітки лежать у NES та Famicom, Sega, в папці Mega Drive, PlayStation, PSX тощо. Копіюємо все, що нам потрібно. Для тесту я візьму по одній грі Dendy, Sega та Sony. Кидаємо все це на флешку, виймаємо її, переходимо до самого ТВ-бокса. Встановлюємо RetroArch. При першому запуску ви бачите ось таку кракозябру. Не лякайтеся, ця система самоналаштовується, довантажує все, чого не було в інсталяторі. Щойно добіжить до кінця цей бігунок, усе буде добре. Копіюємо біоси та ігри у відповідні каталоги. Для біосів це папка System у самому каталозі з RetroArch. Зверніть увагу, що у версіях RetroArch для інших операційних систем шляхи до біосів різняться. Перевірити і змінити розташування можна в налаштуваннях. А тепер про ігри. Взагалі-то їх можна запускати із флешки або SD-картки і зовсім не обов'язково тримати в пам'яті пристрою. Але я копіюю, бо, по-перше, мені так зручніше, а по-друге, треба звільнити USB-порт для джойстика. Ну ось готово. Тепер підключимо джойстик і нумо налаштовувати нашу емуляторну станцію. Для початку нас цікавлять гарячі клавіші, щоб можна було викликати меню з гри, міняти картриджі, ресетити приставку, а також зберігатися і завантажуватися. Працюють вони в комбінації з суперкнопкою, тож для початку призначмо її. Далі оберемо кнопку або комбінацію для виклику головного меню. Мені зручніше робити це комбінацією, тому йду зразу туди. Я звик викликати його стіками. Вони тут L3 плюс P3. Тепер сейви завантаження. Я обираю плечі. Тепер, щоб зберегти, мені треба натиснути одночасно суперкнопку і ліве плече, щоб завантажити суперкнопку і праве. Є інші опції, але тут я показав основні. Далі ж ви обираєте собі, які хочете самі. Нарешті завантажимо ядра. Тут вибір величезний, тож для Dendy оберу Nestopia, для Sega Genesis, а для Sony Swan Station. А ще завантажимо шейдери, себто фільтри для покращення зображення та чіт-коди, бо ж мало коли вони знадобляться. Також зробити ігровий процес приємніший можна за допомогою безелів, екранних накладок, які закривають чорні смуги по краях екрану. Для деяких систем є навіть окремі безелі чи не для кожної гри. Щоб усе було супер гарно і не шукати блукати в папках, призначмо стандартну теку з ромами. Крім того, раджу обрати цю функцію. Так система автоматично стягуватиме з інтернету обкладинку для ігор, щоб наша колекція виглядала не бездушним мертвим списком. Нарешті можна пограти. Ідемо у швидке меню і завантажуємо ядро, яке нас цікавить, та гру до нього. Можна також обрати гру, а ядро, якщо воно у вас одне, підтягнеться автоматично. Накладаємо шейдер. Я беру такий, а ви можете поекспериментувати і обрати, що вам буде більше до душі. В цьому швидкому меню можна налаштувати керування вже для самого емулятора, то й навіть окремо для кожної гри. При зміні налаштувань можна обрати методи їхнього збереження для ядра, для папки, для гри, для всього RetroArch. Через цей емулятор можна пограти онлайн, як уже через наявні сервери, так і через LAN, який ми налаштовували ще в минулому відео. Тому тут всього й треба, щоб встановити на приставку Android версію Zero Tier і підключитися до мережі. Однак зауважте, що для гри потрібні однакові версії RetroArch та однієї платформи, а тому між Android та Windows пограти, на жаль, не вийде. Повторюся, що на інших системах налаштування RetroArch відбувається так само, хіба що на PlayStation та Xbox інтерфейс трошки інакший, а шлях до біосів буває різний залежно від системи. Windowsівську ж версію взагалі після встановлення можна копіювати і переносити на флешці як портативну, щоб ділитися з друзями всім уже готовим. Тобто ось достатньо один раз налаштувати і забути, а вже потім перестановлення Windows ніяк на нього не вплине. Як бачимо, RetroArch штука хоч і непроста, але варта тих зусиль, адже робить ігровий досвід надзвичайно комфортним та приємним. Сподіваюся, ви полюбите його, як і я, і оціните всі його величезні переваги. Якщо ж так, попрошу вас поставити цьому відео лайк і підписатися на канал. А я ж прощатимуся з вами. Дякую за увагу і до наступних зустрічей у мережі!